Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Отже, я думаю, що більшість з вас, хто слідкує за новинами, які відбуваються в світі, в Європі, в Україні, знають, що в Німеччині вчора в неділю відбулися вибори і змінилася там влада. Перше місце отримала консервативна партія Християнсько-демократичний союз, де лідером є Фрідріх Мерц. Ну і скоріше за все, що він стане канцлером. А ви знаєте, він такі цікаві заяви робив, і навіть вже сьогодні, двадцять четвертого лютого, він зробив заяву, також згадуючи Україну. Ми сьогодні про це поговоримо і про те, що він попередньо перед тим, як стати канцлером, обіцяв, що робив і що може змінитися для українців в Німеччині, що надзвичайно важливо. Як би там не було, влада в Німеччині змінюється, для звичайних громадян Німеччини це особливо ні на що не вплине. Там як працювали, так і будуть працювати, як отримували соціалку, так і будуть отримувати соціалку. А от щодо біженців, щодо тимчасового захисту, щодо українців на території Німеччини, може щось змінюватися. І це важливо. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео, звичайно. Ну і так само велике прохання для тих, хто дивиться без підписки. Підпишіться зараз, втисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини і для того, щоб допомогти просунути це відео і цей канал. Це дуже допомагає ваша активність. І в описі під відео я залишу посилання на інформацію і на мій instagram, де також багато важливої інформації для українців за кордоном. Дякую вам за вашу підтримку. Лідер ха де ес і ймовірний наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа твердо стоїть на боці України. Більш актуально, ніж будь-коли, ми маємо вивести Україну на позицію сили. Заради справедливого миру країна, що зазнала нападу, має бути учасницею мирних перемовин, написав Мерц у мережі X сьогодні. Соратник Мерца по ха де ес Родеріх Кізеветер, який у попередньому складі Бундестагу був членом комітету з питань закордонних справ, висловився різкіше, назвавши Росію терористичною державою. При цьому Путіну йдеться про більше. Ми всі зазнали нападу, наголосив політик. За його словами, Німеччина має збільшити підтримку України. Ми, зокрема, Німеччина, підтримуємо замало, надто повільно і нерішуче, аби Україна могла перемогти і відновити кордони дев'яносто першого року. Ми маємо зупинити Путіна зараз, інакше геноцид і терор пошириться далі. Ось такими заявами сьогодні поділилися лідери переможних виборів в Німеччині. Про це пише Deutsche Welle і інші міжнародні ЗМІ. Також, якщо ви пам'ятаєте, Мерц ще до виборів обіцяв, що вони будуть більше допомагати Україні і більш рішуче. Тобто вони за надання Україні Таурусів.
дальнобійних ракет, які нам дуже не, яких нам дуже не вистачає, про більшу підтримку України як в зброї, так і фінансово. Зараз він це повторює, та зразу ну, не згадує він зараз Таурусів, але сподіваюся, що згадає тоді, коли вже дійсно прийде до влади, організує повністю роботу своєї нової команди, і сподіваюся, що до цього дойде. Ну, якщо до того моменту щось не зміниться між Україною, Росією та Америкою. Ви знаєте, зараз ідуть, якщо їх так можна назвати, перемовини. Що там буде, невідомо, кожного дня якісь новини, але треба сподіватися на краще, але готуватися до гіршого. І тут це факт, нам потрібно і далі підтримувати контакти зі всіма країнами, які нам допомагали і допомагають, так, щоб і надалі була допомога, і вона збільшувалася. Питання тепер в іншому. Так само Мерц в своїх заявах попередньо говорив, що він буде жорсткіше ставитися до біженців, які приїжджають в його країну. Так, конкретніше він згадував українців, що ну, на той момент було двадцять чи двадцять два відсотки, які працювали в Німеччині українці. Він говорив, що потрібно щось робити, щоб змусити більшість українців отримати роботу, знайти, не відмовлятися, освоїти, вивчити мову, перекваліфікуватися, якщо це потрібно, або працювати в будь-якій сфері, на будь-якій роботі, але щоб працювати і не сидіти на соціалці. Зараз по останніх звітах, які публікує Німеччина, вже приблизно сорок відсотків, вже ось там у двадцять п'ятому році говорять, що вже є сорок відсотків громадян України, які в Німеччині працюють. Тобто цей відсоток росте щороку. Я про це також не один раз говорив. І вже навіть коли дійде до сорока п'яти — п'ятдесяти відсотків, це вже буде не в мінус державі Німеччина. Чи будуть вони в першу чергу звертати увагу на біженців і щось зміну-, і щось змінювати в їхньому законодавстві? А була розмова про те, що якщо громадяни України там протягом якогось періоду часу не знаходять роботи, відмовляються від пропозицій, які надаються, не можуть там чи не хочуть вивчити мову на певному рівні, та це складно, це дуже складно, але були такі вимоги. Тоді в цьому випадку їм зменшується виплата. Чи це буде зберігатися, не знаю, будемо чекати, але про це Мерц говорив. Що конкретно сказав Мерц ще перед виборами в сторону українських біженців? Чинна система так званого громадського доходу, Бюргергельд, має слабкі місця і потребує вдосконалення. Мерц критично оцінив той факт, що українські біженці мають право саме на го-, на громадські гроші, а отже отримують більше державних виплат, ніж шукачі притулку, тобто конвенційні біженці. Напевно, було помилкою те, що два роки тому федеральний і земельні уряди вирішили, що українські утікачі від війни Майже одразу отримують громадські гроші, а не отримують допомогу як шукачі притулку протягом певного періоду, зазначив він. За його словами, держава повинна посилити людям потужні сигнали. Ми хочемо, щоб ви якнайшвидше повернулися на ринок праці. Це він звернувся до українських біженців. Водночас Мерц наголосив, що понад мільйон українських біженців у Німеччині є бажаними. Ці люди мають повне право, право на те, щоб ми надали їм прихисток, надали їм тут дім доти, доки вони хочуть і потребують залишатися. Натомість маємо право знати, хто з тих людей може бути якнайшвидше інтегрований у ринок праці. Я думаю, що питання зменшення виплати українським біженцям, напевно, буде стояти. І воно буде стояти таким чином, що якщо українці вже давно в Німеччині, ну не знаю, ну тобто дехто вже там три роки, і хтось, напевно, вже знайшов собі роботу, а хтось, можливо, ще ні, і на даний момент досі перебуває на допомозі і отримає ці фінанси. Тобто, напевно, що будуть якісь певні рамки часові, там півроку, рік, якщо ви вже є такий період часу і ви ще до сих пір не адаптувалися і не інтегрувалися, то вам ця допомога може бути зменшена. Щоб повністю забрати, я думаю, що вони на це не підуть, ну, тому що людина лишиться з нічим, тому роботи вона не має, допомогу її забрати. Але зменшити її можуть. І це, напевно, буде основне, що вони можуть запропонувати. Ну і, звичайно, вже з новою владою, з новими депутатами можуть і прийняти. Це точно буде розглядатися. Бо це були його неодноразові висловлювання в сторону, в сторону українських біженців, що Німеччина, німецький уряд в, на даному етапі неправильно розподіляє гроші, він не може цього змінити, але тепер, якщо все буде так, як є, і він стане канцлером, він зможе це змінити. Зменшення допомоги для українських біженців можливе. Якісь часові рамки можливі. Посилення контролю на кордонах теж можливо. Ви теж знаєте, вони неодноразово, його партія про це говорили, навіть пропонували якийсь там закон, який не пройшов в Бундестазі, зараз він має можливість пройти. Про те, щоб на кордонах при в'їзді в Німеччину жорсткіше перевіряли всіх громадян, які заїжджають на територію, і якщо є ті, хто не бажані, є тих, хто не має документів, не пропускати, не впускати на територію Німеччини. Тобто там так зараз йдуть вибіркові перевірки, ви про це знаєте, а вони хотіли більш такі жорсткіші, щоб перевіряли, ну, якщо не всіх, то майже всіх. Оце може бути, і це може бути втілено в життя вже за нового канцлера. Ви, друзі, як думаєте, чи буде це Німеччина робити, чи буде Мерц пропонувати такі закони, можете поділитися в коментарях, звичайно. Я чомусь думаю, що буде. Такі були його попередні заяви. Подивимося, чи це буде співпадати з діями вже на пості канцлера.
Не забудьте підписатися на канал, вподобайки, коментарі – це важливо. Дякую. Також зробіть репост. В описі під відео, як завжди, інформація і мій instagram або Telegram-канал теж приєднуйтеся. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.